З власної хати на вулицю. Так вже повелося, що в нас народ окремо, чиновники окремо. І золоте правило – систему можна приховати законом.
Це було зроблено навмисно, щоб ввести в оману всіх учасників процесу.
Після одіозного золотого пшонки вже ні для кого не секрет, що прокуратура – одна з найкорумпованіших структур в країні.
Прокурори вже так обнагліли.
Мою сім'ю і дитину, якій шість років, виселяє просто на вулицю.
Ми вам вже розказували про молодого прокурора Житомира. Сьогодні нові факти та прізвища в нашому новому розслідуванні.
Прокурори вже так обнагліли нас, ведуть себе так, як вони хочуть.
Система не міняється. Система з останніх сил намагається урвати побільше.
Прокуратура нас, мою сім'ю і дитину, якій шість років, виселяє просто на вулицю.
Нагадаю, до люстратора звернулися десять сімей, які в буквальному сенсі слова стали жертвами одного з прокурорів. Прокурор,
Сич Юрій Миколайович.
який в один прекрасний день вирішив забрати квартири від людей на благо держави.
Для чого задавати лишнє питання?
Ну, поясніть мені.
Яка різниця там, що ви зараз там говорите?
Прокурор Юрій Сич власною персоною, за які заслуги стають прокурором міста в тридцять років. Про це трохи згодом, а поки що в чому вся суть.
Існує десять сімей, в яких на даний момент намагається прокуратура, маніпулюючи фактично судовою системою, витребувати квартири, які вони цілком добросовісно придбали за грошові кошти у забудовника.
І у чому схема, пояснюю наочно. В дві тисячі четвертому році Міністерство надзвичайних ситуацій замовило у фірми «Житомирбудзамовник» будівництво тисячі квадратних метрів. В дві тисячі восьмому році, коли будинок побудували, для міністерства виділили десять квартир. Проте ем ен ес відмовилися їх прийняти. Тоді будзамовник подає в суд і квартири визнають власністю цієї ж фірми, яка продає квартири людям. Нові власники роблять там ремонти. І через два роки міський прокурор Юрій Сич подає в суд на людей, щоб забрати ці квартири на користь вже неіснуючого міністерства. Для початку, хто ж такий Юрій Сич? Чоловік зробив блискавичну кар'єру. В двадцять вісім стає заступником прокурора міста, а уже у тридцять – прокурором міста Житомир. Місцеві громадські активісти наполягають, тут не обійшлося без впливових покровителів.
Ми простежуємо, бачимо зв'язок пан Сич, пан Чумаченко, який потім пішов в Генеральну прокуратуру. Ми знаємо, що Чумаченко тягнув Голомша. На той момент він був перший, першим заступником генерального прокурора Махніцького.
Так воно чи не так, покаже наше наступне розслідування. А поки що без купюр і монтажу. Пропоную послухати версію самого Юрія Сича.
Я хочу зрозуміти, що у вас тут в Житомирі відбувається.
Ну так от, ну...
Хто у вас працює в обласній прокуратурі, щоб я не їхала туди?
В смислі, хто працює в обласній?
Хто з ваших родичів працює в обласній прокуратурі?
Ніхто в обласній прокуратурі з моїх родичів не працює.
В генеральній?
Не працює.
На якій машині ви їздите?
Яке це має відношення?
Ну, ви ж державний службовець.
І що?
Ну, ви маєте бути відкриті. На якій машині ви їздите? Покажи мені, будь ласка, годинник пана Юрія.
Ви коментар якийсь цей шукаєте комп, компромат на прокурора міста Житомира чи щось. Я думаю, давайте ми прекратимо це інтерв'ю. Якщо ви хочете, будь ласка, коментар. Ви можете офіційно звернутися до органів прокуратури, ми вас прокоментуємо.
Я вже офіційно до вас звертаюся.
А приходити і зараз говорити про те, на якій машині ти їздиш, де батьки працюють, яке це має відношення до роботи?
Ну, як це, яке відношення?
Ну, яке це має відношення?
Ну, ви якось стали прокурором в тридцять років.
Ну, об'ясніть мені.
Скажіть мені, як ви стали прокурором в тридцять років? Чого ви хвилюєтесь? Чого ви так переживаєте?
Я не розумію ваше питання. Чесно.
На якій основі ви вимагаєте у людей квартири? В інтересах кого ви дієте? Зрозуміле питання моє?
Прокурор діє.
Сідайте, сідайте, я вам пропоную сісти.
Прокурор зазначив в позовній заяві орган державної влади, міністерство, яке не існує взагалі з десятого року. Можливо, це було зроблено навмисно, щоб ввести в оману взагалі всіх учасників процесу і суд.
Ось як це пояснює сам прокурор.
У вас є е, законом.
Чим керувалися?
Е, законом керувалися.
Яким законом?
Для чого задавати лишнє питання?
Ну, поясніть мені.
Ну і далі знову до схеми. У ході розмови прокурор таки знаходить, на кого повісити ці людські квадратні метри.
Ми вважаємо, що власником є е, ну, фактично е, департамент Житомирської обласної державної адміністрації.
Незрозуміло, яким боком управління праці і соціального захисту населення стосується Міністерства з питань надзвичайних ситуацій.
Далі більше, незважаючи на невеличкі нестиковочки, справу від прокуратури приймають в районний суд міста Житомира і постановляють.
На першому засіданні, яке був головуючий суддя Лідньов, ось рішення суду.
Як звати суддю Лідньова? Є тут у вас?
Д М. Я вам не скажу, Д М, ініціали є, як повністю ім'я по батькові я вам не скажу. І на першому ж засіданні приймається рішення. Засідання суду було майже не дуже довгим, скажімо так, і суддя виніс рішення суду задовольнити позови прокуратури.
Як вам в країні, де зазвичай судяться роками, рішення про виселення людей на вулицю приймається за одне засідання?
Через десять-п'ятнадцять хвилин після засідання ми отримали надруковане рішення на декількох сторінках. Таке, склалось таке враження, що це рішення було надруковано ще до початку цього засідання.
Я хочу на власні очі побачити світило української Феміди, суддю Дмитра Лідньова.
Добрий день.
Нам потрібен суддя Лідньов.
Він знаходиться на е, курсах підвищення кваліфікації.
Про суддю Богунського районного суду Дмитра Лідньова поки що відомо небагато. На сайті суду зазначено, що йому також тридцять років. Запам'ятайте ім'я людини, яка за десять хвилин приймає рішення викинути сім'ї з дітьми із законно куплених квартир. Можливо, голова суду дасть нам відповіді на ці запитання. Але тут на мене чекає справжнє здивування. Голова суду, виявляється, знає про цю справу і повністю на боці людей. І ось що вона говорить про першого замовника житла Міністерство надзвичайних ситуацій.
Вони відмовилися від того майна, яке їм пропонувалося, тоді Чорнобильський фонд, наскільки я пам'ятаю.
Да, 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 Чорнобильський фонд.
Оскільки вони вважали, що в цьому будинку чогось не вистачає.
Да.
Відмовилися, ви два роки його не берете, це майно, коштів за нього отримати не хочете. Власності ви не набули, то яким чином ви на сьогодні хочете його витребувати?
У вас є такий суддя Лідньов, який зараз приймає абсолютно протилежні рішення.
Заступник голова – це адміністративні повноваження. Ми навіть не маємо можливості впливати на суддів щодо розгляду справ. Це організаційні моменти.
Отак виходить, людей викидають на вулиці з законно куплених квартир і ніхто нічого не може вдіяти. До речі, потерпілі вже декілька місяців просять прихистку у генерального прокурора.
До шановного нашого генерального прокурора ми звернулися вже шість разів.
Але й тут глухий кут. Генеральному прокурору Віталію Яремі, схоже, не до таких дрібних справ. Команда люстратора вже два тижні також пише запити в Генпрокуратуру. Але чиновники продовжують мовчати. Тому беремо цю справу під особистий контроль і будемо тримати вас в курсі нашого розслідування.